Відродження через десятиліття. Військовий аеродром у Канатовому знову працюватиме. Після анексії Криму Росією військові пілоти зі складу авіаційної частини, яка раніше дислокувалася поблизу міста Джанкоя, змушені були змінити місце служби. Перші шість льотчиків уже служать у Канатовому. У церемонії підняття державного прапору на аеродромі взяли участь очільники області та генерал-лейтенант повітряних сил Збройних сил України Володимир Шатов. Проводити відеозйомку журналістам військові заборонили. Втім, розповіли, незабаром чисельність персоналу та на аеродромі має збільшитися до 200 чоловік. Це будуть спеціалісти льотної галузі та технічний персонал як з Криму, так і з Кіровоградщини. На повну потужність аеродром має запрацювати уже в жовтні нинішнього року. До цього часу тут планують відновити інфраструктуру. На її оновлення витратять 3 мільйони гривень.
Це дуже важливо, що рівно через 10 років, день в день, як відправили останній літак нашого авіаційного полку, сюди повернулася військова частина, яка буде обслуговувати аеродром. Однак поки що аеродром Канатово буде виконувати допоміжні логістичні функції.